Всім привіт! Вітаю на каналі! У нас, друзі, ще з вчорашнього вечора такий гарний дощ іде. Земля скрізь промокла, рослинки прямо на очах ростуть, так радіють. І я разом з ними радію також, бо в мене, можна сказати, сьогодні вихідний <laughs> від всіх цих огородніх справ, від поливання, від сапання. Звичайно, розумію, що дощик пройде, вигляне сонечко і травичка добре також і піде, і потрібно буде все обробляти і на городі, і в дворі, і біля двору, але це буде потім. А сьогодні відпочиваємо і приділяю час для своєї родини. Хочу приготувати смачненьке сьогодні тертий пиріг. Ну, буду разом з вами робити. Для тертого пирога нам потрібно 200 грамів жиру. Я беру домашній, жир топлений з птиці. Можна взяти масло, маргарин, у кого що є. 2 курячих яйця, 1 чайна ложка соди, погашена оцтом, щіпка солі, 200 грамів цукру. Ну і 500 грамів борошна. Зараз буду все замішувати. Виливаю жир у миску. Так. Яйця. Так. Цукор. Все. Думаю, 200 є. Якщо більше, то не страшно. <laughs> Так. Щіпка солі. Ще додаю пару капель ванільної есенції, можна цукор ванільний дати. Так. І тепер сода погашена оцтом. Все. Розмішую спочатку всі наші рідкі інгредієнти, а потім буду додавати поступово борошно.
Все. Додаю борошно. Тісто повинно вийти таке тугеньке, як пластилин. Постійно вимішую. Отак, коли вже тісто важкувато вимішувати ложкою, тож беремо його і замісюємо, вірніше вимісюю в подальшому руками. Ось так. Воно вже гарненько собирається в клубочок. Ще капельку борошна. Так, досить. І виходить гарне пісочне тісто. Ось як воно добре вже вимісюється, навіть на мисочки нічого не залишається, все збирається докупи. Ось таке в нас тістечко. Тепер я його розділю на дві частини.
І поставлю, обмотаю харчовою плівкою, щоб воно затвердло і можна було натирати на терку. Вже поставила нагріватися, зараз буду формувати сам пиріг. Тісто в нас трошечки підморозилось, тверденьке, якраз буде вдобно натирати на терці. Для начинки я беру смородинове варення і горішки, перебила в блендері. Так, ну, беремо спочатку, робимо нижню частину, натираємо. Потрібно швидше натирати, бо розтає. Так, тепер розправимо гарненько рівномірним шаром. Так, можна трошечки ще, якщо не сильно десь закрите місце, додати з цього шматочка, з другого, щоб не протікало повидло внизу. Так, ну, все. Тепер у нас все гарно. Змащую повидлом. Якраз вся півкілова баночка і піде.
Так. Гарненько розподіляємо, щоб було рівномірно все. Все. І посипаю горішками. У мене арахіс. Можна використати грецькі горіхи. Я хотіла грецькі, але вони гірчать, тому думаю, краще арахіс. Все. І затираю верхнім шаром тіста. Шматочки попадали. Ну і тепер також порівняємо. У нас ще на цей пиріг говорять кучерява Іванька. <laughs> Не знаю чому така цікава назва, смішна. Ну, кучерява Іванька.
Так, все. Ставимо до духовки випікатись. Ось така краса. І що роблять, га? Що ви робите? Не бачить цей Юра, він вам би потаскав зараз. Все. Ти подиви. І старший, і менший одинакові. Здружилися і тепер роблять шкоду. Все вже трошечки розпогодилось, але ще прохолодно. Я вчора встигла якраз посіяти ці чорнобривці, цинію. Зробила композицію, не знаю, що там вийде. Бачите, отакі кружечки. Це я висапувала, наносила туди нової землі, бо там дуже твердо забито. Ой, насівала, побачу, що там вийде. Як у моїй уяві, то це дуже гарно. А як вийде <laughs> на ділі, то не знаю. Ось так. Ну, поки чорні такі плямки. Десь іде ще дощик. До нас трошечки сонечко пробивається. От шкідливі собачки. Удобно тобі? А лучше, чим у дворі, да? Обіцяла Ромчику ще вчора сходити погуляти ввечері, а та не сходили, бо дощ був. А сьогодні, думаю, чому б і ні, трошки пройтися, подихати повітрям.
І Рома трошки відволічеться від телефона, телевізора. Давай, давай, крути. От так, давай, давай. Ще й Рижик з нами йде.
Газоны.
І не тільки Рижик, і Чорнобик. Вся сім'я. <laughs> Тільки тата не хватає, да, Ром?
Да, и понял.
Давай, давай, крути скоріше. Що, їдемо аж до площадки?
Так они там зовут близко тут
Давай, давай, крути.
А то вонючий.
Ти в ямку попав. Стой. Опа, ти ж об'їжджай ями. Їдь там, де хороша дорога рівненька. Давай. Що таке?
Ты в клумбу эту не попасть.
А?
На ту клумбу не попасть.
Та не треба в клумбу попадати. Да.
А рыжик на нее пошел.
<laughs> Нічого він не зробить.
Все. Рыжик больше не у нас живет. И Чернобыль.
Все, кульбабки вже відцвіли. Оба! На. Дуй. Дуй. Що? Що не здуваєш? Давай сильніше. А ну дай я. Ага, не можна.
Рыжик!
Поїхали, поїхали.
Куда? В канаву упал, походу.
Пішли в канаву. Ей!
Да. Ребята!
Ви хочете впасти?
Да. <laughs> Особенно на
Верба, дуже красиве дерево. Я, до речі, дуже часто зараз дивлюся в Тіктоці відео, як оце заплітають цю вербу. Я хотіла спробувати, але потім подивилася, що говорять, що там потрібен якийсь спеціальний сорт. Ну, виглядає воно, звичайно, дуже гарно. Порадувала свій настрій таким файним букетиком із бузка. Пам'ятаю, з подругою завжди йшли зі школи <laughs> і рвали бузок біля кожної заброшеної хати. Так, але час біжить, і вже наші діти ходять до школи.
Бачиш, як добре? Ти ще трошки будеш взагалі професіоналом їздити на велосипеді.
Мама, ты
Давай, давай, гай. Сильніше.
я наверное, догоняю.
Давай. Я також хочу купити велосипед. Потім будемо на перегонки з тобою їздити.
Мам, ты хоть раз меня.
Кожного вечора на прогулянку. Ось ми вже і прийшли. Всім вам дякую за підтримку, за те, що знаходите час подивитися відео, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я вам всім вдячна. Хочу побажати мирного неба над головою. Знаю, що в нашій країні не дуже легко. Кожного дня потерпають міста, гинуть люди. Дуже за це боляче, але все одно потрібно жити далі, як би там не було. Всіх вас ціную, поважаю і до наступного відео. До побачення.